Весь день зайняло тестування батарей, тому що багато було майже мертвих батарей, деякі були закорочені повністю, деякі були коротше, дуже слабенькі, там по 150, по 200 мА. Коротше, то все посортував, потестував, щоб були більш-менш майже з усіма закончив. Тут на черзі ще одна на перепаковку, там декілька залишилося. В общем, тут акумулятори, ну, такі більш-менш, деякі є там по 2000 мА, 1500, 1700, 1800, ну, в общем, різні. На деяких я писав, на деяких не писав. Ну, в общем, протестував, щоб саме такі, які будуть робочі. Блін. Коротше, назбирав от ящик. Ну, от 1800 мА. Тут, получається, 10 на 10. Тут 100 цих, 100 акумуляторів. Все, відправляю, коротше, Янголам Світла, майору. Запитав на рахунок цих, він каже, такі поки не потрібні. Так що, ну, не знаю, там може іще комусь із волонтерів, або як треба. Коротше, є от такі <clears throat> о, різні от телефонні акумулятори. Ну, це прям конкретно дуже багато і дуже, ну як багато, не сверх багато, ну, різні. Не знаю, якщо треба, коротше, можу відправити волонтерам або військовим, або як. Ну, може, кудись вони ще і, ну, блін, як на якісь там, не знаю, ліхтарики одноразові, що взяв та викинув, та і все. <clears throat> Якщо треба. Ну, так що це я все відправляю. Коротше, а, ну, по цим кажу, якщо комусь із волонтерів або військовим треба, тоді пишіть. Все, дякую. Ну, хто має бажання, підпишіться, буду вдячний, лайк там.